Давайте проаналізуємо ситуацію щодо зернового коридору і чому Російська Федерація все одно продовжить зернову угоду, незважаючи на всі заяви їхнього МЗС. Підстав для подальшого продовження зернової угоди, а її термін спливає 17 липня, немає, заявило МЗС Росії. При цьому російські дипломати лицемірно заявили, що Москва докладає необхідних зусиль, щоби усі судна, які брали участь, змогли успішно завершити свою місію і вийти з Чорного моря до зазначеної дати. Після цього була заява голови МЗС Туреччини Хакан Фідан. Анкара віддана ідеї продовження зернової угоди, термін якої спливає. Водночас Китай підтвердив фрахт на третій квартал 2023 року суден, які доставлятимуть українське зерно до Африки. Все це говорить про головне. Незважаючи на гучні та пафосні заяви Кремля, 18 липня зернову угоду буде продовжено, можливі кілька днів затягування, але зерновий коридор з України працюватиме. І на це є кілька вагомих причин. При цьому Росія активно намагається вписати свої комерційні інтереси до умов угоди. Наприклад, Кремль зацікавлений у тому, щоби працював аміакопровід Тольятті і таким способом проводити перекачування аміаку з Росії територією України на експорт. Але з огляду на те, що аміакопровід пошкоджено в результаті російських обстрілів, то інтереси Росії в цьому розкладі враховуватися не будуть. А от зерно з України йтиме, як мінімум, із трьох причин. По-перше, в угоді зацікавлений особисто Реджеп Ердоган. Ця угода показує його як єдиного успішного переговорника між Україною та Росією, а значить, піднімає його статус. Причому угода необхідна йому не лише як торговий коридор і експортний маршрут українського зерна, але й для виправдання своїх контактів із Путіним. Адже завжди можна сказати, що якби не комунікації з Путіним, то і зернового коридору не було би. По-друге, відмова від зернової угоди майже миттєво викличе зростання цін на продовольство. Першими відчують зростання цін в Азії та Африці. Це стане логічною причиною звинувачувати Москву у цьому. А це вже своєю чергою підірве довіру до її антиколоніальної та антизахідної риторики в Африці і в Азії. Так ризикувати Путін не зможе, бо є ще й третя причина. Третя причина в тому, що лише профан сьогодні не помічає китайської присутності в Африці та її стратегії неоколонізації. Китай бере під контроль уряди в африканських країнах, засипаючи їх кредитами та заохочуючи корупцію. При цьому у торгівлі також лідирує Китай. У 2021 році його торговельний оборот з Африкою склав 254 мільярди доларів, і це найвищий показник за весь час.
Це більше, ніж у США, причому більше в кілька разів, бо в США там оборот лише 64 мільярди. Компартія Китаю поставила собі завдання стати лідером у сьогоднішньому світі. Китай робить зусилля щодо отримання доступу до портів, ресурсних центрів, вкладається у великі інфраструктурні проєкти Африки. Китай прагне не так допомагати Африці, як допомогти своїй економіці, розширюючи торгівлю та інвестиції, створюючи засоби для захисту бізнес-проєктів китайських громадян на африканському континенті. Але ця стратегія несе й певні зобов'язання перед місцевим населенням, наприклад, забезпечення їжею населення. І це завдання номер один. Інакше голод, бунт і нестабільність на тих територіях, що знаходяться під впливом Китаю. Тому Путін може не хотіти продовжувати зернову угоду, але не має можливості підставити Сі Цзіньпіня в цьому питанні, враховуючи, як Росія залежить від Китаю. Є і інші причини, чому буде продовжено зернову угоду, але поки що ми спостерігаємо, як російське МЗС надуває щоки і погано грає образ нібито вершителя доль. Ну, нехай надувають щоки, поки Китай їм дозволяє, а Ердоган, посміхаючись у вуса, дає можливість Кремлю вдавати, що рішення залежить від Путіна, хоча все вже вирішено наперед.